Ілля Пономарьов один з тих, а можливо і єдиний, до речі, російський опозиціонер, який в українських ефірах завжди послуговується українською мовою. І для нас це справді важливо. Дякуємо вам за це і слава Україні!
Героям слава, доброго вечора. І ще Стас Білковський завжди використовує українську, так що я не єдиний.
Так, ну але Станіслав Білковський більше себе позиціонує як політолог-журналіст, якщо я не помиляюся. Так, ви все ж таки більше, в тому числі і в політичному колі.
Як політик, то єдиний. Як політик, то єдиний, так.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про цей замах на Прилєпіна? Там вже з'явилися люди, які беруть відповідальність за це на себе. Затримують, зараз бачимо в телеграм-каналах повідомлення вже двох підозрюваних. Хто це міг зробити і чи можемо ми вже зараз говорити, що серйозні розбірки всередині Російської Федерації розпочалися?
Ну, на жаль, не до кінця це все відбулося, тому що, ну, насправді так само, ну, фігура знакова для так званого Z-суспільства російського і, ну, звичайно, це продовження того, що почалося з Дугіних там і Татарського. Але тут була інша група, яка це виконувала. Ну, так само це російська група, але це не НРА. Я насправді сам спочатку думав, що це вони, тому що вони також полювали на Захара Прилєпіна, але коли ми зв'язалися, ну, це були не вони. Але коли там хтось в Україні, ну, про це говорить, що це зорганізовано з України, ну, я вважаю, що це дуже мало ймовірно. Мій досвід цього року, він показує, що усі подобні замахи, вони відбуваються виключно всередині Росії.
Скажіть, будь ласка, а можливо вам відомо, а яку охорону і взагалі як пересуваються по Москві, по Російській Федерації топ-пропагандисти, той самий Соловйов, Скабєєва, Маргарита Симонян, тому що, ну, очевидно, після вбивства Татарського, Дугіну і зараз замаха на Прилєпіна, вони ж розуміють, що вони якраз будуть головними цілями тих внутрішніх російських партизанських і опозиційних рухів.
Ну, тут все по-різному, і різні люди використовують різну охорону, і у них же там немає державного захисту. Ну, їм там сплачують величезні гроші за їх так звану працю.
пропаганду, яку вони поширюють на телебаченні, ну і вони можуть наймати будь-кого. Але довго Захар Прилєпін був майже єдиним, хто ходив з охороною. Ну, тобто була охорона у Сімонян, була охорона когось іншого. Там було два ще пропагандиста, які ходили з охороною. Але у Прилєпіна був досить досвідчена людина. Це був його колишній підлеглий в так званої Луганської Народної Республіці. Я вважаю, що Змій був його позивний. І ну, це була досвідчена людина, і це було складно, що з точки зору цього замаху.
Хотіла з вами поговорити і про Пригожина, і ці його істерики з фронту фактично, тому що ці відео, які він записує на фоні вбитих російських військових, заяви про те, що йому не дають зброї, пізніше, що він виведе свої війська 10 травня звідти. Ну і тепер вже от нібито якась домовленість з Кадировим, що туди зайдуть саме кадирівці і його військові. І я от навіть читаю цитату, яку подає «Українська правда», де от слова Пригожина, я просто зацитую: «Дякую Рамзану Ахматовичу за те, що він погодився, маючи найімовірніше можливості для отримання всього необхідного і всі необхідні ресурси, стати в Бахмут на наші позиції». Тобто, ну, я так розумію, це, що нам не дають зброї, а в Кадирова є, і от він буде захищати. Що це взагалі відбувається? Розкажіть свою позицію, як ви це розумієте, бачите для нашої аудиторії, будь ласка, тому що багато хто казав про те, що Пригожин якісь свої політичні ігри веде, що це він таким чином вже просто воювати не буде, а йде на політичне поприще. Що є насправді?
Ну, це свідчить про декілька речей. Перше, відбувається дуже глибокий розпад самої російської державності. Тому що така публічна полеміка між там відомими її представниками і тим паче представниками на фронті, військовими, людьми в погонах, ну, це свідчить про те, що зараз там керування просто не існує. І це дуже погана, звичайно, новина для пана Путіна. Це помітно для інших представників російської еліти, і, звичайно, це буде пришвидшувати розпад. По-друге, ми розуміємо, що є така дуже серйозна проблема з точки зору військового угрупування під Бахмутом.
Тобто завдання захопити це місто вони виконати не можуть. І взагалі там особистий склад ПВК «Вагнер», він закінчується. Тобто скоро і насправді, незабаром і насправді ПВК «Вагнер» припинить своє існування, ну, може, воно залишиться там десь там в Африці, але як бойова єдиниця на фронті вона припиниться. Ну і третє, також дуже приємне, що це виглядає, як пан Пригожин втратив свій там щоденний зв'язок з паном Путіном, що він змушений розмовляти з використанням засобів масової інформації. Ну і це також приємно, тобто його вплив зменшується.
І тема безпілотника, який атакував Кремль, ще в середу здавалося, що цю тему нічим не перебити, але дуже насичений інформаційний тиждень. Що ви про це думаєте? Ваша позиція стосовно того, хто міг його спрямувати у Кремль, і чого вони хотіли цим досягти, і чи досягли, якщо це справді внутрішньо робили росіяни для того, аби створити цю картинку? Словом, ну але яка ваша позиція, яка ваша думка?
Ну, в цьому випадку це 100% внутрішнє джерела, це російські громадяни, це, звичайно, там не якийсь там вежа Кремля, а це ОПЕР, який це зробив. Нам відомо, хто це. Це було зроблено з двох місць в Московській області. І, ну, це демонстрація того, що вони можуть дуже точно атакувати різні об'єкти на території Росії. Звичайно, ну, ці дрони, вони не могли бути запущені з території України, тому що вони дуже невеличкі, і їх радіус дії він невеликий. Але головна мета, ну, це зрив параду 9 травня. Ми зараз ще не знаємо, чи це відбудеться, чи не відбудеться. Ну, більш ймовірно, що парад відбудеться, але Путін вже скасував традиційний заход там ввечері 9 травня. І це натякає нам, що його особисто не буде на мавзолеї 9 травня. Ну і це <laughs> дуже також приємно і принизливо для російського лідера.
Ну і теж те, що майже ніколи не відбувалося на Росії, скасовані паради з нагоди Дня Побєди, щонайменше в 21 місті, зокрема в тимчасово окупованих Сімферополі, Севастополі і Керчі, в сусідніх з Україною Білгороді, Краснодарі, Курську, а також Ніжнєвартовську, Сургуті і Тюмені, які розташовані від України на відстані понад 2,5 і 3 тисячі кілометрів, тобто далеко, але паради не проводять. Цікаво буде почути потім, чому це відбувається, чому вирішили скасувати.
Бояться, бояться, бояться скотиняки.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от нас завжди це питання, знаєте, ми ж за час повномасштабного вторгнення переживали кілька таких обнадійливих моментів, але це було, знаєте, не варто зачаровуватися, щоб потім не розчаровуватися. Спочатку всі в Україні очікували, що коли побачать, ну, прості росіяни, що які звірства робить армія РФ на території нашої держави, вони якимось чином будуть протестувати, і Путін, і його оточення будуть там, не знаю, побояться невдоволення широких російських мас. Не спрацювало, і там ті всі мітинги були подавлені буквально за тиждень, можливо, за 2 тижні. Потім ми так очікували, ну зараз піде мобілізація, дійсно, громадська думка в Російській Федерації зміниться і все в них розвалиться. Так не спрацювало. Потім була вже така менша надія, справді менша, що от коли ведуть ці всі електронні повістки в Російській Федерації, можливо, тоді широкі маси росіян якимось чином змінять свою думку стосовно, як у них називають в державі СВО, спеціальної військової операції. А можливо, цей страх змінить думку росіян, страх того, що дрон може прилетіти в Кремль, що дрони літають і підпалюють нафтобази на території Російської Федерації, вибухають автівки з пропагандистами. Можливо, це нарешті дасть... Ну, кажуть, що, ну, можливо, я помиляюся, що влада Путіна завжди трималася на тому, що він, ну, начебто, забезпечував безпеку росіянам. Він там займався широкою геополітикою, але в Росії було плюс-мінус безпечно, ніхто на Росію не нападав. Тепер ситуація абсолютно інша. Можливо, це стане цим поштовхом, що нарешті ці зміни принаймні розпочне всередині держави Росії.
Ну, слухайте, хіба в фашистській Німеччині відбувалися будь-які протести, навіть в останні дні, коли все було, ну, зовсім зрозуміло, і там жодних чоловіків вже не було в Німеччині, вони усі загинули на фронті. Хіба щось відбулося? Нічого не відбулося. І тут зараз буде таке саме. Тобто у мене там є там певна надія, що коли там наші військові будуть в Криму, щось тоді, може, там щось порухається там на території Росії і якісь там зміни відбудуться. Але ну, це пов'язано не з позицією там пересічних громадян та суспільства, а це пов'язано з елітами. Вони можуть бути занепокоєними своєю власною безпекою і безпекою свого майна і погрозою, там, якщо не революції, так вторгнення українських військових на територію Росії. Але будь-як, будь то еліта, будь то там суспільство, але без озброєних людей безпосередньо в Москві, там змін не відбудуться. І тому зараз треба таких людей готувати. Ну, це повинно бути не українці, це повинно бути росіяни, і вони вже воюють в складі ЗСУ на фронті. Треба збільшувати їх кількість і готувати їх для того, щоб вони прийшли на Москву, коли там захитається ця ситуація.
Найближчі прогнози, от ви безпосередньо приймаєте участь у російській політиці. Зараз також десь стежу, там постійно є якісь непорозуміння між деякими російськими опозиціонерами, хтось когось звинувачує. Ну, це такий, на жаль, процес, який існує як безкінечний.
Безкінечний.
Та. У владі нема опозиції, та, тому опозиція свариться між собою. Так? Як ви думаєте, що в найближчі місяці буде відбуватися у Російській Федерації до виборів президента наступного року? Дотягне, не дотягне до них президент Путін? Ми всі, звісно, сподіваємося, що ні, але тим не менше, ваша позиція.
Та ні, ну не буде жодних там виборів. Навіть імітації виборів не буде. Я вважаю, що цього літа вже українська армія буде у Криму, і тому я вважаю, що до кінця цього року все буде закінчено. Але, ну, звичайно, там надії – це одне, а дії – це інше, і треба над цим працювати, треба воювати, і треба максимально збільшувати наші сили.